Привіт, друзі! Ліля Ребрик народила третю донечку, а Маші Поляковій видалили жовчний. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Акторка, телеведуча Ліля Ребрик втретє стала мамою. У Лілі і її чоловіка Андрія Дикого народилася третя донечка і назвали її Аделіною. Дівчинка народилася з вагою в три з половиною кілограми і з ростом в п'ятдесят два сантиметри. Народжувала Ребрик в одному з пологових будинків Києва. І знаєте, дуже дивно читати коментарі деяких недокоментаторів, що пара народила третю дитину для того, аби Дикий міг виїжджати за кордон. Угу, так, саме через це зараз пари і народжують дітей. Але я знаю, що е, пишуть гадості неповноцінні люди, яким кудись хочеться, знаєте, вилити свою жовч. А ви у мене не такі, ви у мене адекватні, правда ж? Ну і історія кохання Лілі Ребрик і Андрія Дикого почалася ще в далекому дві тисячі одинадцятому році. Тоді вони були в інших стосунках, і коли Андрій закохався, то Ліля хотіла просто дружити. Це сталося на шоу «Танці з зірками», де Дикий був танцівником, а Ребрик була зірковою гостею. Ліля каже, що не закохалась в Андрія з першого погляду, він просто здався їй милим. Хоча Ліля і хотіла просто дружити, але Андрій постійно говорив їй, що просто дружба йому не підходить. Так і закрутився їхній роман. Ну а влітку дві тисячі одинадцятого року пара одружилася, а вже у дванадцятому році народилася їхня старша донька Діана. Ну а у вісімнадцятому році у пари народилася Поліна. Ну і тепер ще і Аделіна. Ну а я пропоную поставити лайк цій красивій парі. До речі, про танці з зірками. Переможець танців з зірками, танцівник Макс Леонов зізнався, що більше не живе з цивільною дружиною, з якою вони були разом одинадцять років. За словами хореографа, вже рік, як вони з екс-коханою взагалі не спілкуються, хоча ще в січні Макс говорив про те, що у їхніх стосунках криза, з якою вони намагаються справитися. Але тепер з'ясувалося, що спілкування вже рік немає. Леонов каже, що на їхні стосунки дуже вплинуло повномасштабне вторгнення. Ну і, до речі, у дві тисячі двадцять першому році Макс Леонов зізнався, що зраджував Юлі. І це сталося з його колишньою партнеркою. Ну а коли Юля про це дізналася, їхні стосунки були на межі зриву. Але тоді пара все ж змогла вберегти стосунки. А тепер, як бачимо, не змогла. Сьогодні прямо випуск про розлучення. Відомий шоумен і зірка Ліги сміху Фіма заявив, що вже близько року як розлучився зі своєю дружиною Владою. Розрив у стосунках у пари відбувся ще в дві тисячі двадцять першому році, але тільки зараз вони офіційно розлучились. Ну і взагалі колишнє подружжя залишилося в хороших стосунках і на початку повномасштабного вторгнення навіть підтримували одне одного. Ну а зараз Фіма не самотній, вже близько року він зустрічається з дівчиною Лізою. І тут, до речі, можливо, справа в тому, що А все йде до весілля, якщо він все ж вирішив офіційно розлучитись з колишньою. От як думаєте? До Євробачення залишилося трохи більше одного місяця, і на відміну від світових букмекерів, стрімінгові чарти мають зовсім іншу картину щодо найкращих пісень конкурсантів. Найбільше прослуховування в стрімінгах зараз має представник Нідерландів з кумедною піснею «Європапа». Слідом за ним іде представниця Італії, ну а бронзу отримає пісня від Швеції. До речі, темною конячкою на Євробаченні вважають представницю Греції, яка за прослуховуваннями посіла четверте місце. І от в першу десятку Євробачення цього року можуть потрапити ще й представники Ізраїлю та Великої Британії. Що цікаво, в плейлисті немає представника Хорватії, якому букмекери зараз пророкують стовідсоткову перемогу. А донька Олі Полякової, Маша Полякова, вперше розповіла, яку операцію їй зробили кілька місяців тому. Маша каже, що е, тоді їй вирізали жовчний міхур. Дівчина впевнена, що проблеми почалися через те, що вона пила шкідливі напої під час перебування на навчанні в Англії. До речі, які саме напої Маша не уточнила, але Полякова молодша заявила в шоу «У ліжку», що у неї були три приступи панкреатиту. Були спайки, і їй сказали, що а, наступна могла б зробити їй хронічний панкреатит. Ну і окрім того, Маша Полякова також розповіла, що перед тим вона ще й перенесла ще одну операцію, адже мала кістоз. Співак Дмитро Монатік на вихідних побував на мирному мітингу на підтримку полонених військових та цивільних. Мітинг проходить щотижня в центрі Києва. Там збираються родичі тих, хто зараз в полоні. До цих акцій часто приєднуються відомі люди, і цього разу це був Монатік з дружиною Іриною і синами. Наразі відомо, що Росія утримує понад двадцять тисяч цивільних заручників та понад п'ять тисяч військовополонених. До речі, захисників Азову не обмінюють вже протягом дуже довгого часу, ну і до них просто немає доступу. А відома акторка фільмів для дорослих Джозефіна Джексон взяла участь у благодійній фотосесії з українськими захисниками. Фотосесія була організована для того, щоб створити календар, кошти від продажу якого підуть на протезування та реабілітацію наших українських воїнів. Ну і сама а, фотосесія, вона відбулася у стінах театру. Джозефіна каже, що а, театр вони обрали, а, тому що а, ми вже бачили наших військових у військовій формі або ж у центрах реабілітації, і а, це м, дуже заїжджена і нецікава тема. Тому а, більшість з нас просто оминає е, це стороною. А власне, за словами Джозефіни, перевтілення відкриває наших захисників зовсім іншої сторони. Вони у нас вишукані, елегантні, красиві джентльмени. Ну і варто сказати, що А справжнє ім'я Джозефіни Джексон Юля Сенюк. І родом дівчина з міста Золочів Львівської області. До речі, до дев'ятого класу дівчинка жила у бабусі з дідусем, а після дев'ятого Юля переїхала до батьків до Львова і поступила там до комерційної академії на факультет міжнародних відносин. Ну і, до речі, це вже не вперше, коли завдяки своїй медійності дівчина привертає увагу світу до наших поранених хлопців. Так, друзі, ну а звання «Чмоня тижня» отримують одразу кілька зрадників України. На вихідних в Параші відбулися вибори, я думаю, ви про це знаєте. І завдяки а, цим виборам ми можемо зрозуміти, хто з колишніх українців отримав російське громадянство. Ну, я вже розповідав так про Повалій, яка тепер є громадянкою Параші. Ну і днями з'ясувалася ще інформація, що Голубка Міра Лорак, вона ж Кароліна Куєк з Чернівців, вона також подала документи на отримання російського громадянства. І тепер виявилося, що російський паспорт отримала уродженка Києва Любка Успенская і одесит Джиган, справжнє ім'я якого Денис Устименко. А, до речі, як цікаво складається. Всі ці зрадники, друзі, такі як там Повалійка, Лорочка і багато інших, вони почали отримувати російське громадянство якраз перед виборами президента Параші. Совпадіння? Не думаю. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і дякую вам за підписку. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.